Як оподатковуються мої інвестиції? А саме, як оподатковується дохід з акцій на фондовому ринку США, якщо я сам українець? Це один з найважливіших аспектів інвестування на фондовому ринку США. Тому давай розбиратися з цим питанням. В цьому відео ти дізнаєшся про які та скільки податків потрібно платити в США, які та скільки податків треба платити в Україні, як оподатковуються дивіденди з акцій, як оподатковується прибуток з продажу акцій. Так, це різні речі, якщо що. І я наведу приклади розрахунку податків. Привіт, мене звати Євген Зубковський, я приватний інвестор та незалежний фінансовий радник. Це відео не є фінансовою порадою. Перед тим, як приймати своє фінансове рішення, будь ласка, ознайомся з актуальною інформацією та звернись до свого особистого фінансового радника. Взагалі існує лише два податки. Це податок на дивіденди та податок на приріст капіталу, або, іншими словами, на прибуток. Коли ми відкриваємо брокерський рахунок, то ми підпадаємо під оподаткування тієї країни, активи якої ми купуємо. Наприклад, ми відкрили брокерський рахунок в Interactive Brokers і купуємо І Т F фонд S P Y, це індекс ес енд пі п'ятсот, або T L T, це облігації США з терміном погашення більше двадцяти років. То з цих активів ми платимо податки в США, а потім також в Україні, якщо ти податковий резидент України. В США податок з дивідендів тридцять відсотків, якщо ти не резидент США. І вони утримуються автоматично, тобто їх з тебе списує сам брокер. Але якщо ти податковий резидент України, то ти будеш платити п'ятнадцять відсотків з дивідендів. Тільки для цього ти повинен подати форму дабл ю вісім бі і ен в брокерську компанію у США, тобто в Interactive Brokers. Ця форма використовується для підтвердження статусу іноземного інвестора та зменшення податків на дивіденди. Не лякайся, там нічого страшного немає. Щодо приросту капіталу, тобто прибутку від продажу акцій або облігацій, ситуація виглядає трохи інакше. Для українців податок нуль, тобто ми нічого не платимо в США з прибутку. Це стосувалось податків в США. Тепер повертаємось в Україну. В Україні ми платимо податки за попередній рік. Тобто в дві тисячі двадцять четвертому році я буду платити податки за інвестиційну діяльність в дві тисячі двадцять третьому році. Подаю декларацію як фізична особа до першого травня, а потім до першого серпня сплачую податки. В Україні податок на дивіденди дев'ять відсотків, а податок на приріст капіталу вісімнадцять відсотків. Але також додатково у нас є такий тимчасовий цікавий податок, як військ-, військовий збір в розмірі півтора відсотки, який сплачується з усього. Як то кажуть, немає нічого більш постійного, чим тимчасово. Тобто з дивідендів ми платимо дев'ять відсотків плюс півтора військовий збір, а з приросту капіталу ми платимо вісімнадцять плюс півтора військовий збір. Важливо зауважити щодо податку на приріст капіталу. Ти не платиш податок, якщо ти просто купив акції або облігації та володієш ними. Ти платиш податок, тобто вісімнадцять плюс півтора військового збору, тільки тоді, коли в тебе є так званий реалізований прибуток. Коли ти купив дешевше, а продав дорож-, дорожче. Але зверни увагу, що ми інвестуємо в доларах.
А в Україні ми платимо податок в гривні. Тому варто ще враховувати курсову різницю. Про це ми поговоримо далі на прикладах. По основним податкам це все. Тепер переходимо до того, як це відбувається і як це все рахувати. Між Україною та США існує конвенція про відміну подвійного оподаткування, яка говорить, що якщо я в США заплатив податок, то в Україні я сплачую тільки різницю між податками цих країн. По дивідендам в США утримали податок в розмірі п'ятнадцять відсотків, а в Україні податок на дивіденди дев'ять відсотків. Тобто я в Україні можу вже цей податок не платити, тому що я заплатив в США більше. Але військовий збір в розмірі півтора відсотки в Україні я маю заплатити. Україні податки потрібні, тому наша податкова може запросити підтвердження того, що з нас дійсно утримали податки в США. Для цього можна взяти форму десять сорок два ес у брокера та перекласти її українською мову і навіть завірити нотаріально, що переклад вірний і відповідає оригіналу. Але наша податкова може вимагати документ з мокрою печаткою, який теоретично взяти реально, а практично навіть не знаю. Взагалі це залежить від податкового інспектора, який буде перевіряти твою декларацію. І деякі приймають десять сорок два ес навіть англійську, а деякі ні. Коли дивіденди невеликі, то простіше для тебе заплатити дев'ять відсотків в Україні та закрити це питання. А коли вони вже будуть великі, тоді доводити факт сплати податків в США. Давай розглянемо декілька прикладів, як це розраховується. Приклад номер один. Протягом дві тисячі двадцять третього року ти купив сто акцій Apple. І ти їх не продавав, а просто ними володієш. В такому випадку ніяких податків тобі платити не треба. Тобто немає податку на купівлю та володіння активами. Ти платиш податок на прибуток з продажу акцій. Тобто ти заплатиш лише коли продасиш свої акції Apple. Приклад номер два. В липні дві тисячі двадцятого року ти купив акції Apple за сто доларів, а в листопаді двадцять третього року ти їх продав за сто вісімдесят доларів. У двадцять першому, двадцять другому, двадцять третьому році ти ніякий податок не сплачував, тому що ти ними просто володів. Купив за сто в двадцятому році, продав за сто вісімдесят в двадцять третьому році. Тобто твій реалізований прибуток склав вісімдесят доларів. Із цієї суми ти маєш заплатити вісімнадцять відсотків плюс півтора відсотки військовий збір. Але слід враховувати курсову різницю. В липні двадцятого року курс долара до гривні згідно ен бе у складав приблизно двадцять сім гривень. Тобто ми заплатили за акцію Apple дві тисячі сімсот гривень. А в листопаді двадцять третього року курс гривні тридцять шість до долара. Тобто ми продали нашу акцію Apple за сто вісімдесят доларів, а це шість тисяч чотириста вісімдесят гривень. Тому наш реалізований прибуток складає шість тисяч чотириста вісімдесят мінус дві тисячі сімсот, і це три тисячі сімсот вісімдесят гривень. Саме з цієї суми ми маємо сплачувати податок. Тобто вісімнадцять відсотків від три тисячі сімсот вісімдесят – це шістсот вісімдесят гривень сорок копійок. А також військовий збір в розмірі п'ятдесят шість гривень сімдесят копійок. Приклад номер три.
Ми купували акції, наприклад, того ж самого Apple, ми їх не продавали протягом дві тисячі двадцять третього року, але тридцятого жовтня двадцять третього року нам нарахували дивіденди на ці акції в розмірі сто доларів. В такому випадку нам треба перевести нараховані дивіденди в гривні по курсу ен бе у на дату нарахування дивідендів. тридцятого жовтня двадцять третього року курс долара становив тридцять шість і чотири гривні. Відповідно, наші дивіденди склали три тисячі шістсот сорок гривень. Із них ми маємо сплатити як мінімум п'ятдесят чотири гривні шістдесят копійок військового збору, тобто півтора відсотки. А також надати підтвердження того, що ми сплатили п'ятнадцять відсотків податок в США, або сплатити ще дев'ять відсотків, тобто триста двадцять сім гривень шістдесят копійок. Ну що, ми в цьому відео розібрали, як оподатковуються твої інвестиції в фондовий ринок США. В цілому тут немає нічого страшного. Як показує практика, не всі податков-, податкові інспектори мали досвід з розрахунком податків від інвестиційної діяльності. Тому вони також зараз вчаться це робити. Давай пам'ятати, що в нашій податковій працюють такі ж самі люди, як ми з тобою. Треба відноситись з розумінням. Якщо залишились питання на цю тему, пиши в коментарях, і ми продовжимо діалог там. Дякую за увагу, будь здоровим, щасливим та багатим. До зустрічі в нових відео.